Праведники народів світу. Це люди, які, ризикуючи своїм життям, рятували євреїв в роки Другої світової війни. Люди різних національностей, мешканці різних країн. Хтось ховав їх в своїх домах чи на підприємствах, годував, приносив одяг та все, що необхідно, щоб просто дозволити людям вижити. А були ті, хто виготовляв євреям нові документи – паспорти громадян різних країн. До Дня пам'яті жертв Голокосту в Одесі відкрилася виставка під назвою «Фальшивий паспорт чи право на життя». В експозиції представлені фотографії та інформація про двадцять двох дипломатів, яким присвоєно звання «Праведник народів світу».
Виставка, яку ми зараз презентуємо, дуже важна для мене особисто, для нашої команди, тому що ми говоримо про людей з великої літери, про людей, які, невзираючи на те, що їх рідним їм могло щось бути за те, що не врятували євреїв, вони робили ці вчинки порой зовсім чужим людям. Як казав німецький дипломат, теж праведник народів світу, Георг Дуквіц, він казав, що чому, коли один католик Гітлер має, має намір знищити євреїв, то другий католик не може їх захищати. Ця виставка важлива, тому що сьогодні в нашій країні йде війна, війна, і, на мій глибокий погляд, дипломати – це, от, е, як кажуть, це те, те оружие, ця зброя, яка може е, щось зробити для того, щоб настав мир.
Рауль Густав Валенберг зі Швеції врятував життя десятків тисяч угорських євреїв. Він був секретарем шведського дипломатичного представництва в Будапешті і видавав єврейським сім'ям паспорти із статусом шведських громадян. Після закінчення Другої світової цей дипломат загинув у Луб'янській в'язниці. Селахаттіна Улькумена називають турецьким Шиндлером. Він, як і німецький промисловець Оскар Шиндлер, спасав євреїв. Коли гестапо наказало всьому єврейському населенню грецького острова Родос зібратися для подальшої депортації до таборів смерті, консул заявив німецькому генералу, що депортація турецьких громадян стане міжнародним скандалом, і врятував приблизно двісті осіб. Майже кожна єврейська родина в роки Другої світової зазнала втрат.
Моя родина втратила п'ятдесят чоловік в цій війні від нацистів. Перше було вбити в Дубосарах, хтось остався на дорогі смерті з Одеси до Березівки, до Маньовці і Ахмечетки, хтось загинув в свинарниках від тіфу. Моєму батьку повезло, він був врятований, він спасся, його обміняли на золотий, на корпус золотого годинника у румунського офіцера. Тому зараз є я, і тут я є і стою перед вами.
Для Одеси День пам'яті жертв Голокосту особливий, бо в роки Другої світової містом проходила справжня дорога смерті. Євреїв вели на розстріл, на загибель, їх спалювали в порохових складах. І тим значніший подвиг праведників народів світу.
Міжнародний день Голокосту для мене день дуже символічний, як і день відзначення, коли відзначають праведників світу. Тому що ці дні, вони говорять про те, що є трагедія і горе, нещастя, а є благородство, віра і добро.
І ще історії, про які розповідає виставка. Хосе Марія Беретто з Перу працював в дипмісії в Швейцарії. І попри заборону влади Перу надавати візу іноземним іммігрантам, особливо євреям, видавав перуанські паспорти. Перший праведник народів світу з Еквадору Мануель Муньйос Борреро, перебуваючи консулом у Стокгольмі, видав паспорти вісімдесяти польським євреям. І потім, звільнившись, але залишивши у себе печатку, таким же чином намагався допомогти десяткам євреїв у країнах Європи. Здавалося б, ці історії не про Одесу і навіть не про Україну. Але намагання знищити цілу націю, цілий народ актуальні і сьогодні. І сьогодні з'являються герої, імена яких, так як і імена праведників народів світу, будуть завжди з нами.